Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Бог добрий. До АА я не міг або не хотів визнавати, що частенько бував неправий. Зробити, що мені не дозволяла гординя. І все-таки мені було соромно. Опинившись у такому конфлікті, я виключив Бога зі свого життя, бо відчував, що він вимагає від мене надто високих стандартів поведінки для людини в моєму становищі. Я чомусь вірив, що жоден гріх не прощається, що Бог вимагає від мене бути добрим у всьому. Я забув про історію блудного сина. Оскільки я думав, що намагатися недостатньо, то зовсім перестав це робити. І це викликало почуття провини. На якийсь час він був приглушений алкоголем. Потім алкоголь став найбільшим джерелом почуття провини. Мені довелося зазнати фізичних, розумових, емоційних втрат, зазнати повної невдачі у всіх життєвих сферах, перш ніж я зміг відкинути гординю і визнати свою поразку. На жаль, одного зізнання недостатньо. Становище посилювалося доти, доки я не здався повністю і остаточно. З глибини мого пекла я почав волати: «О Господи, допоможи!» І він привів мене в те місце, де я міг знайти вихід з лабіринту, і представив мені групу людей, які направили мене на вірний шлях. Тепер я це знаю. Але тоді я заперечував Бога і заявляв, що не вірю в молитву. Моїм провідникам знадобилося чимало часу, щоб відвести мене до спілкування з Богом через молитву. До цього я використовував співдружність АА та його членів як свою вищу силу. Вони реально існували, виявляли терпимість і розуміння та створювали обстановку, в якій я відчував себе бажаним. Але моє спотворене почуття справедливості говорило мені, що немає підстав для того, що Бог побачив мене, пробачив мене, і я відчув провину і сором, коли згадувалось його ім'я. Коли я повністю і остаточно капітулював, зрозумів і прийняв природу своєї хвороби і все, що сказано в першому кроці, мені знадобилося спертися на щось сильніше.
Вищої сили в особі співдружності було недостатньо. Я продовжую використовувати АА як нагадування про те, що Бог є, але не використовую його замість Бога. Таким чином, необхідність змусила мене прийти до віри. Щоб нести цю віру в Бога, яка вже глибоко вкорінилася, я зміцнив довіру до Бога. Він добрий. Як я тепер розумію, Він все робить мені на користь. На формування цього розуміння знадобився певний час, як і на подолання власного опору змін. Потрібні були випробування і страждання, через які я пройшов для того, щоб здатися. Тільки беззастережно прийнявши повну поразку своїх гордині та егоїзму, я почав здобувати перемоги. Мені не подобаються цілі, яких можна досягти. Не вірю, що люди одружуються і далі живуть щасливо аж до смерті. Я не міг припинити пити і почати жити в утопії. Щодня Бог посилає нам новий виклик. Іноді це успіх, іноді поразка. Успіх веде до самовдоволення, поразка – до жалю до себе. Кожен із цих наслідків є розкішшю, яку я не можу собі дозволити. Я не завжди приймаю мінливість долі як щось корисне, але той факт, що зараз я здатний писати ці слова, підтверджує логічність моєї віри в те, що Бог добрий. Це моя суто особиста, заснована на власному досвіді думка, що людина стає багатшою духовно тільки в тому випадку, якщо росте духовно. Чим більше я приймаю Бога, тим більше Він дає мені. У міру того, як я все більш високо ціную одержуване мною, я активніше намагаюся показати свою вдячність. Моя здатність приймати життя таким, яким воно є, незмірно збільшилась, тому зростає і моя здатність жити в згоді з людьми, які оточують мене, Богом і самим собою. Демінг, Нью-Мексико.